Прийшло додому наше сонечко, прийшла кіцюня.
Скільки время?
Вона вже, звісно, збирається на роботу, дітки чекають, да, <laughs> школьні, о, на вчительку, учительницю, на учительницю.
Вчительку.
Кого вони чекають?
Вчительку.
Доця отримала найвище призове місце за відео, яке ми знімали на конкурс, і фінансову нагороду найвищу. Не... <coughs> Каже, коли назвали, як там, коли назвали третє, потім перше, а мене ніде нема.
Перше.
А каже, <laughs> ну це Вікторія, вона каже, а я розумію, що я найкраща, але де я, де?
Ні, ну я, я, ні, я така сижу і така, коли називають перше місце, я вже розумію, що, блін, ну я по-любому хорошо зробила, я по-любому должна бути яке. Я така про себе така думаю, блін, по, ну, наверное, вже я якусь, ну, типу, найвищу, якось мене відокремлять. Я така сижу і чекаю, і тут називають, що в них є гран-прі, яке найвище, типу, гран-прі це вау. І я отримую гран-прі, мене називають, я виходжу, мені викладачі показують отак. От.
А викладачі були, які в неї викладають.
І, ну, ну, одне з, які були в мене.
А, ага.
І там, коротше, коли мене побачили, я так розумію, вони бачили це відео, вони бачили. Я, знаєте, як наче себе проявила і показала, що якщо я десь там чогось не вмію, то я вмію оце. І типу, що...
Ну да, типа не можеш нарисувати, но ти можеш зіграти. Не можеш то, но можеш це.
Ну, да. І, ну, і в цілому, що я за перший курс...
Вже всім подружкам поділилась.
Ще ні, в мене телефон розряджений.
А, а от, <laughs> а то вже по... А я думаю, що сторіс нема.
А, да. А, і, коротше, я була дуже рада, мені пожали руку, сказала, що чекаємо тебе в наступному році, щоб ти взяла участь. І, коротше, дуже похвалили, і я <laughs> відразу що? <laughs> Я забрала нагороду і така, до побачення.
Ну, робота не теж сама себя не отработает.
Ну да, реально. А, і, коротше, я дуже задоволена, бо, ну, це приємно, приємно, коли ти найкраща.
Угу, умнічка. Оце манюня, виставимо вірш.
Так. У мене в інстаграмі чекайте.
В тебе?
Я не знаю.
А я в себе на Ютуб зафіндюрю. А ти теж собі можеш.
Да, я зафіндю.
Вот, написала, смотрит, что там писать.
Посмотрите, кто это пришел? Кто это пришел? Это пришло собаченя. Цуценя пришло, пришло, мале цуценя. Так, всім добрий вечір. Починаю влог з вечора. В нас перестановка. Тепер я, я поставила камеру, але вона не знімала, бо розрядилась, коли ми це переставляли. Тут Мілка була, вона устроїла розгардіяж. Е, переставила туди дзеркало, бо мені так здається, начебто типа шафа і дзеркало — це як продовження, ну, типа лінії меблів. Я думала, так буде краще. Зараз я ще не розумію, але поки воно так, далі буде видно. От, кресло, воно видвігається сюди. А, ну, потім, коли працюєш. Тумбочку ще подумаю, чи поміняти місцями, чи ні.
Цей, а, що ще? Сюди переїхала з манікюром, і стіл в мене складається. Тобто я, якщо заплітати когось, я стіл зібрала і працюю собі. Це зараз переїде туди. Ну, в общем, зараз мені дуже багато ще прибирати, а вже пізно, вже навіть темно на вулиці. І я не знаю, чи я встигну, чи завтра на вісім приїжджати. Я залишаю все як є, бо я хочу додому. Плюс Вікторія з Елісієм там чекають. Я так і не знайшла місце для цієї штукенції, тому не знаю, куди її ставити. Вона така доволі величенька. Це сюди отак. Може, можна під стіночку. Оцю сюди. Ця ромашка стойка, вона постійно достається. Тобто вона, це робочий такий частина.
Надо
Маленька, маленька розпаковка швиденька. Так, банани.
Быстро. Алексей, ты как?
Дітям, дітям, дітям ка еф сі.
Можешь, пожалуйста, отойти? Не могу. Ты поела, я не поела.
Так, ось ця штука хлібці на ранок і отакий сир є на ранок, і ковбаса, і хліб. Тут ка еф сі вони розбирають, а я там щось, щось залишиться.
Ледь, ледь, щось.
Я вдома. У мене сьогодні двадцять восьме березня, середа. Я трошки прибрала, трошки це оцю лінію для роботи. Чуток прибрала, підвіконня прибрала, виставила квіти весняні. А, тобто трошки прибрала, але ще, як бачите, багато що робити. Зараз іду їсти, поїм, повернуся. А, я вже і попрацювала. Дуже бігом поїла, дуже бігом. Взяла капусточку, котлету. Ой, чай залишився. Зараз перелью з собою, бо шкода виливати. І назад на роботу прибирати. Подзвонила Єлісію, попросила, щоб він приготував вечерю. Він сміється, мабуть, згадав, як вони завжди, коли були молодші, то дзвонять і кажуть, що у нас на ужин, що у нас на ужин. А зараз я дзвоню, хто вихідний, хто, що в нас на вечерю. Він не знаю, говорю, можеш придумати. То він як почав сміятися. Все, назад на роботку, в кабінет прибирати. Ми в магазині на вечір. Так, трошки швиденько купити, швиденько купити на ранок.
Сира хочу ще взяти. О, мені серветочки треба. Серветки візьму. А, все, акція. Пішли. Так люблю таке печиво, знаєте, як зоологічне, крекер. А з мене сміються і чоловік, і діти, бо кажуть, що я як дитина. Я так люблю це таке, знаєте, попроще. Вони говорять, що ти береш сухе все. Мабуть, оце зараз ось крекер цибулька. А, але нема зоологічного. А, ось що. <laughs> Люблю таке. Візьму. О, петітки оці смачні. Доця зарьована, тому що блахи в нас трошки. Добрий вечір. Де твої, де мої? Це мої, да? Це машини.
Це що таке?
Скорая. Какие машины?
Це машина.
Це в когось сигналка, де бахне. Сигналять сигналки у машин, швидкі їдуть.
Саме сміш... Саме смішне, що ми вже з подругою, вона така мені пише: "Я тебе люблю дуже". Я пишу: "І я тебе". Найголовніше, переписувалась, кого трясе, кого ні. Я тебе люблю. І я тебе. Це сигналізація.
Угу.
Фух, я ж писать захотела. Я не хочу идти одна. Пошли вместе.
Ванна саме безопасне місце, йди.
Неправда.
Чого?
Не знаю.